Ребята, сейчас рубрика, короче, робить персонажів. І типу, ну, ой, пробачте, всім приветики. Тільки зараз робимо тільки девочку. Короче, беремо такий тон кожи. Тільки першу буде малявочка. Господи. Чого не береться? А, ось береться. Не знаю, що таку прям негра зробити тако. Господи. Це, якщо що, для безплатної версії. Робимо. Це для малої я хочу якусь таку прическу, блін, зробити. Таку прическу. Тон кожи. Ой, волос. Не знаю, сережки не робить, не робить. Я думаю, не буду робити. Глаза не поменяются. М-м-м. Рот, думаю, буду отакий робити. Потом я малої, я зробив такі нарядики. Потім я вам покажу, як їх зробити. Ну, який лучше зробити неї. Думаю, вот этот. Буває, пальцем буду тикати. Но обращайте внимание, чи якісь із цих зробити. Думаю, якісь із оцих зробити. Думаю, такі бананчики, бо їх немає в ігрі. Я їх знайти, в принципі, не можу. Шапочки. Що такі бабочки може зробити? Ну, бананчики, блін, шапочка така. Така шап. Без шапочки буде. Я так думаю. Ні, отакий ободочок зроблю. Чи з конфетами. Думаю, такий. Перший персонаж зробили. Короче, хорошо. І далі будуть взрослі персонажі, девочки. Господи. Тільки отакі. Це типа підлітка буде, бо у мене з підлітком баги. Зразу кажу, це буде на три части, я так думаю. Потім ми ще з вами зробимо дом і костюмчики. Хорошо? То що. Короче, того що. А! Не попадаю. Сюди. Вот это. Оце зараз коша голові. В принципі, в мене влазить. І вам глаза показати. Ну і ротик быстренько такий. Сейчас буде друга часть.